Привіт на каналі Ростик. Коротше, ось до, бачите, ось ця хата загоріла. Це була хата. Вона дівела тут. Дивіться. Ось до
Я трохи далі зняв.
Матрас.
Я тут трохи далі зняв.
Де?
Ту трохи далі.
Ні, ні, ща, дивіться, бачите? Оце горіло, оце горіло. Оце все горіло. Коротше, давайте я зайду. Дивіться. Оце горіло. Дивіться. Ось тут дверка горіла. Дивіться. Піпець. Сковорідки, дивіться. Електрична плита. Ще плита. Щось таке є. Це, ну, це як рек. Щось таке рек. Іди сюди на пару минут. Диви. Це повні речі. Там піпець був. Ось до, це все.
Я трохи зняв.
Да, зайшов, аж не зайшов, аж тако зайшов в цю комнату. Цю? Ні, от сюди отако зайшов, от сюди в це вікно, і ось тако зняв і підзняв, що там. Так, ребят, ось таке. Ну, це таке хата горіла. Я в шоці. Я в шоці. Може, я ось таку сюди встану підзніму?
Того не будемо лазити.
Це піпець. Короче,
Хай все лежить так, як воно було.
Коротше, там дві сковорідки, там електрична плита. Там розетка підгорівша просто. Там розетка плавана. Там, само, поняв, там на полиці, тип, є інструменти.
Туди готку трохи далі зняв.
Такого зайшов,
Далі в комнату тако зняв, такого. Далі в комнату зняв.
Тако показав. Ні, я показав ту комнату, яка не горіла. Я показав цю комнату, яка горіла.
А ті дві комнати, що прямо показав.
Ні, я одну тільки показав, а другу я не хотів вже заходити далі. Типу.
Кстати, знаєш що?
А.
Давай постанемо коло хати, все розкажемо, що як що було. Я трохи щось знаю.
Коротше, давай отут встану. Это пипец, я понимаете? Хата горіла, прийшов.
Давай розказуй. Ще Роман розкаже все в подробностях. А то я сам чуть не знаю.
Якщо ти так мене знімай, я розкажу. Я так от сюди встану.
Давай.
Короче, ребята, як я чув, так ось сядь, сядь.
Говори Цей.
Мене там не знімай. Короче, я, ребята, чув, що...
Говори цей.
Я чув, що Треба тихо брати.
Голосніше.
Короче, я чув, що Юлька спала, щось проснулася. Проснулася і бачу, що в неї хата горить. Щось руку опалила, скоро приїжджала, обмотала, руку опалила і, короче, мама казала, що в неї коси якісь такі погорівші. Коси погорівші і рука попечена, дуже сильно перемотана. О, що мама, це я знала. Далі я все не знала.
Це піпець. Не знати, як воно зробилося.
Може, десь проводка чи ще щось.
Ну там саме більше постраждала пічка. Я не розумію. Саме сильно постраждала пічка. Пічка.
Може, щось в пічці.